Друзі, цю ніч забирала розсаду капусти до хати, передавали до 5 градусів морозу, побоялася, так що не зробила я своє опалення. Але морозу, я так поняла, великого не було, винесла так знову їх на двір. Сьогодні дуже тепло, я навіть думала поставити тут зараз, ну, попробувати це опалення, але на день розумію, що це ну, не треба, тому що дуже тепло. Мабуть, прийдеться навіть відкривати теплицю, щоб провітрювалось, тому що сонце шмале і тут буде дуже жарко. Ось винесла ще гіпіаструми. Дивіться, тільки пересадила, коли я 17 числа. І вже, бачите, листочки лізуть, вже пробуджується. Ну і тут в мене ще такі, що я не розсаджувала, я їх, мабуть, в ґрунт таки висаджу, ну, навесні. І винесла тюльпани, тому що вони, дивіться, в хаті витягуються. Як я казала, оце ось, дивіться, тут може бути бутончик. А це пусті. Тут нічого не буде. Де один листочок, він просто розкриється і всередині нічого не буде. Або треба було цибулинка, щоб була наверху, ну, виглядала на поверхні. Або просто ну, треба якось по-іншому доглядати для того, щоб були на вигонки. Ну, ось так повиносила, хай стоїть. Подивлюся, мабуть, ще щось повиносю. Друзі, ось у мене я варила на днях мундирку і не солила, спеціально не солила, тому що говорять, що всі овочі, які варяться, якщо не посолено, то той відвар можна додати у воду для поливу. То додала десь, може, пів літра, десь так було. І додала два ковпачка отаких ось перекисів водню. І хочу полити сьогодні всі свої квіти, розсаду, ну, наскільки хватить, тому що мені відра не вистачає, то вже що не встигну, завтра буду поливати, тому що, ну, я залишаю в хаті воду, щоб вона тепла була, і тоді поливаю. Ну от, друзі, повиносила багато розсади, дорвалася прямо, як кажуть, як не знати до чого, повиносила багато розсади, потім покажу вам, що в мене там в парнику. А тут лишилось те, що ще не посходило. Ну, бачите, садила різні сорти, і один зійшов, другий не зійшов. Там навіть один і той самий сорт, але все одно, бачите, сходи не дружні. Тут також, тут гіркий, по-моєму, тут в краю я вже не хватило, насіння я не досаджувала, але все одно, ось, бачите, що тільки сходи, ще не весь зійшов. А так все повиносила. І почала продивлятися свої посіви, які були в тортівницях. І ось дивіться, вже петунія прокльовується. Бачите, вже є. Тому буду вже виставляти її сюди на світло, а там буду дивитися, якщо буде сприятлива погода, то буду виносити до парника.
Вже є, бачите. Маленькі, но є. Треба доставати, щоб вони не повитягувалися. Хочу звернути увагу, що це петунія, яку я висаджувала в торфотаблетки. Висаджувала я 14 лютого. Петунія лавина червона. Тому, бо я пізніше садила, то та, що в мене не сходить. Я ось її поскладала, стояла вона в мене під столом там коло конвектора, але вирішила поставити сюди. Тут світло, може, вона швидше почне. Ну, відкривала, нема ще поки нічого. А цю я висаджувала раніше. Друзі, я вже показувала вам свої підсніжники. Це звичайні. А це ось такі я колись на замовлення в сільському віснику заказувала. Дивіться, які гарненькі. А ось дивіться, перший крокус зійшов. Маленький, але вже зійшов. Ось дивіться, вже пролісок майже розкрився. Ось, друзі, винесла майже всю розсаду. Подивіться, винесла цю, що в мене більша була. За гірки трошки хвилююся, як вони будуть себе почувати. Ну, поки місць в день тепло, то я думаю, їм нічого, а на вечір побачу, може, занесу до хати. Ну, побачу. Зараз погода дуже гарна, тепло тут. Прям дуже тепло, мені подобається, прям таке реально чувствується весна вже. Ось дивіться, хочу ще показати капусту. Це перший збір. От дивіться, говорять, треба садити, ну, по різні сорти окремо. Це ось один сорт. Або пересортиться, або я не знаю. Одні посходили вже давно, другі тільки-тільки вилазять. Ну, це помідорки мої. Це перчик довгий, не гіркий, солодкий. Це кімнатний. Це м'ясистий великий, теж, бачите, такий гарні вже. І це гіркий. У мене ще в хаті там трохи лишилось, як я казала, то що ще не все посходило, а це вже так. І ось набрала води в відро. Хай гріється, до вечора, може, щось полить треба, бо це, що я виносила з хати, то пополивала. Але до вечора там тюльпани я не поливала, то треба буде, мабуть, на вечір полити. Друзі, місяць назад я розпочинала свій сезон і показувала, садила петунію. Я вже не знаю, десь де та упаковочка. Я показувала, брала ще з осені насіння отакої фіалка махрова, анютині глазки. Ну, це я вже купила нові, це я взяла вчора на базарі. О, це насіння України фірма. А це ось те, що я посадила. Там вроді ще було щось зійшло, але оце два штучки, які всього є. Хочу їх також сьогодні пересадити.
А це ось, дивіться, ну, минулого разу я не пам'ятаю, так я дивилась минуле відео, то там насіння висипала на руку, воно якесь не таке було. А це запаковане ось таке було, мало того, що в такому упаковочці, ще і ось такому пакетику, і отут прямо із плівкою таке всередині, щоб волога не попадала туди. І ось такі крупненькі насіння, і це хочу знову посадити. Буду брати по одній сімінинки і приготувала ґрунт, ну, хочу окремо по одній штучці посадити. Поробила собі стаканчики і висаджую сюди в ґрунт. Побачимо, ще ці як зійдуть. Я їх дуже люблю, вони гарні. Я купила навіть дві пачечки, щоб побільше було. Ну, ось так висаджую, потім присиплю чуть-чуть землею. Це також ґрунт пролила вже. Присиплю землею і опять буду ставити в тортівниці, хай, як в парничок, хай проростає. Побачимо, коли проросте. Друзі, оце я сьогодні стартанула. 85, по-моєму, стаканчиків посадила анютиних глазок. Це кошмар. Вроді так небагато було в пачках, коли почала садити, не хватає, не хватає стаканчиків. Оце вирішила всі висадити. Так що в мене тут завал. Ну от, приготували ми запальнички собі в парник. Ось дивіться, тако в кришечки зробили дирочку, вставили свічку і ставимо баночку, і тоді підпалюємо. Там в мене, я казала, стоять відро з дирками, виварка. Ось так само. І зараз попробую заливати воду, чи вона не буде вспливати. Ой, олію. Олія заливається до самого верху, тоді підпалюється, але я поки не буду. Да, починає спливати. Треба якимись камушками прижимати, бо так спливає. Ну, хочу протягнути десь до часов 8-9, щоб мені до ранку вона горіла в парнику. І поспостерігаємо. Я позабирала те, що може зіпсуватися від холода. А капуста лишилася, тюльпани лишились, там ці гіпіаструми. Я думаю, їм нічого не буде. Зараз накрию просто та й все агроволокном. Ну і завтра вам розкажу про результат. Друзі, ось вирішила вам показати, що ми зробили. Ось бачите, виварка, в ній дирки. Посередині ставиться така ця баночка і з олію наливається до повного. У мене тут не хватило, але я кажу, я буду Підпалювати вже попізніше, щоб до ранку хватило. Реально, зараз в парнику вже холодно. І ось підпалюється, накривається кришкою. Отак. І воно буде грітися. Показували в інтернеті, до 70 градусів нагрівається. Ну, не знаю. І ось відро у нас також так зроблено. Дирочки внизу і вверху. Ось я вже тут налила повну. Ну, свічка трошки більше, але вона прогорить до олії, а потім вже буде горіти разом з олією. Поки, я так розумію, поки олія не вигорить, то свічка, ну, також буде, ну, одночасно горіти. Ну, отак також ось. Є кришка, тут кришка більша за відро, ну, там дирочки, тяга буде. Ну і ось накрила агроволокном за двоє, закутала. Тут лишилась в мене капуста і тюльпани, і гіпіаструми. Все інше я занесла в хату, тому що не ризикую, реально тут холодно зараз. Ну все, дякую за увагу, дякую, хто додивився. Пишіть коментарі, буду дуже вдячна. На цьому все, пока.